Тут кожен має своє прізвисько, свій неповторний стиль танцю та команду, яка претендує на звання кращої на Полтавщині з брейкінгу. Кількість команд від шкіл не обмежували. Один тільки Джазі представив 5 своїх. Серця присутніх підкорили його наймолодші вихованці. Ось вони готуються своїми фішками перетанцювати суперників у фінальному батлі.
Наша команда називається Miracles. У нас дуже крутий рівень, і ми всіх переможемо.
Тож за звання найкрутішої команди в бій, чи як заведено тут казати батл, вступають 14 команд із Полтави та Кременчука. Танцюють вісімками. Організатори радіють, вдалося зібрати доволі багато танцівників, усього близько 100.
Если ты хочешь танцевать, и тебе это нравится, и ты уже получаешь от этого удовольствие, это самая первая польза. Когда ты доволен тем, чем ты занимаешься. Усиление там своих мышц, все остальное, более танцевальность. Вообще это стиль жизни.
Брейк розвиває не тільки фізичний дух, а й вчить позитивно мислити і так само ставитися до оточуючих, розповідають танцюристи. Не лише танцюють, але й самостверджуються. Музичний супровід та підтримка тут надважливі. Вважається, чим вищий рівень танцівника, тим більше травм, тому цим малюкам ще є куди рости. Та про травми, звичайно, тут ніхто не думає, навіть мами.
Я очень довольна, что мой ребенок занимается именно этим видом танца, брейк-танцем. Он живет этим, мы это видим, мы очень радуемся.
Маус занимается, да, около года. Мой ребенок натренирован, <laughs> отлично себя чувствует на тренировках, с ним там ничего не случится. Тем более он под контролем.
Тут головне неймовірне бажання танцювати, вогонь в очах та кінцівках.
Попутешествовавши по многим странам, я работал на круизной компании Великой Британии, я могу сказать, что наши танцоры довольно-таки на неплохом уровне стараются подниматься вверх-вверх, и наши педагоги прикладывают максимальные усилия для этого. Это прекрасно.
Загалом організаторам вдалося влаштувати змагання з домашньою атмосферою. Вони надовго запам'ятаються і підштовхнуть тих, хто ще й досі має сумнів почати танцювати. Танцювати, говорять тут.
У це мистецтво можна вкладати свою душу, розвивати себе як творчу особистість, а також відпочивати разом з друзями в чудових компаніях.
Переможцям презентували стильні дипломи, грошову винагороду та, як прийнято у хіп-хоп культурі, респект.
Дивлячись на цих молодих людей, втриматися від танцю ну просто неможливо. Мене зараз зупиняє лише моя сукня. Але таки, мабуть, затанцюю.